Відтепер кордон без черг. На ще одному пункті пропуску з Румунією у Порубному запрацювала електронна черга для міжнародних автобусних перевезень. Нововведення має забезпечити швидкий та комфортний перетин кордону для пасажирських автобусів. Детальніше про запровадження та особливості роботи системи електронної черги дивіться уже за мить. Після успішного застосування послуги електронної черги для перетину кордону водіями вантажівок, систему онлайн-бронювання місця в черзі на перетин кордону поступово впроваджують і для міжнародних автобусних перевезень. Це нововведення стосується і пунктів пропуску на кордоні з Румунією, які діють на Буковині.
У відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів, наказу Міністерства інфраструктури, в пунктах пропуска на ділянці тридцять першого прикордонного загону запроваджено реєстрацію автобусів через систему «єЧерга». І, відповідно, слідування всіх осіб відбувається тільки після того, як транспортний засіб був зареєстрований.
Зокрема, є чергу з двадцять четвертого червня запустили і на пункті пропуску Порубне. Як розповідають у Чернівецькому прикордонному загоні, на цій ділянці спостерігається найбільший трафік саме пасажирських автобусів, особливо тепер, у піковий туристичний період.
Регулює сам додаток «єЧерга». Довести це дуже. Система «єЧерга» запроваджена в нас в всіх трьох пунктах пропуска на українсько-румунській ділянці. Це в першу чергу Порубне, Красноїльськ і Дяківці. З початком туристичного сезону він традиційно розпочинається вприкінці травня або з початку червня. Дуже різко збільшується пасажиротранспортний потік в пункті пропуска Порубне. Так, для статистики, наприклад, якщо брати за неповний червень місяць, вже нами було оформлено понад двісті десять тисяч осіб, із них майже сто двадцять тисяч осіб, які слідували на виїзд.
Тож відтепер, аби безперешкодно перетнути державний кордон, водій чи перевізник мають забронювати відповідний час, підлаштовуючи його під свій маршрут. Це допоможе уникнути заторів та створення багатогодинних черг, а відтак забезпечить швидкий та комфортний перетин держрубежу автобусами.
Якщо автобус не зареєстрований в є-черзі, в незалежності, скільки він буде стояти перед пунктом пропуска, він в пункт пропуска заїжджати не буде. Сразу прикордонним нарядом проводиться роз'яснювальна робота щодо необхідності здійснення реєстрації в систему «єЧерга». Після того, як транспортний засіб вже буде зареєстрований в є-черзі, в залежності від часу прибуття транспортний засіб буде запущений в пункт пропуска.
Забронювати місце в черзі на перетин кордону можна на офіційному сайті або в мобільному застосунку «єЧерга». Анна Харабара та Медня ТВА.